Продовжимо. 11 ряд. Так, першу петлю знімаємо, дві виворітних. Так, далі у нас дві лицевих схрещених. Одна. Ой, знову забуваюся, в яку сторону я схрещую. Так, за передню стіночку одна, друга. Так, накид. Тепер дві разом лицевою з нахилом уліво. Далі дві разом лицевою з нахилом вправо. Треба нам розвернути дві петельки, щоб пров'язати їх дві разом за передню стіночки. І накид. І ще дві лицевих схрещених. Одна, друга. Дві виворітних. Так, далі. Переміщення двох схрещених лицевих у ліву сторону. Точніше, ну, перехрещення трьох петель. Дві вліво, одну вправо. Отже, беремо нашу додаткову спицю, знімаємо дві лицевих. Спочатку пров'язуємо одну виворітною, далі повертаємо на петлі на основну спицю і пров'язуємо їх дві цих лицевих перехрещеними. Одна, друга. Далі дві виворітних. Один, два. Дві лицевих перехрещених. Один, два. Тепер перехрещення чотирьох петель у праву сторону, але лицьові, які перехрещуються вправо, схрещені. Так, дві петлі знімаємо на додаткову спицю, залишаємо позаду роботи. Тепер пров'язуємо дві лицевих перехрещеним способом. 1, 2. І цих дві петельки повертаємо і пров'язуємо одну виворітною, одну лицевою. Лицева. Далі в нас ще одна виворітна. І далі ми робимо так само на маніпуляцію з трьох петель. Ось три лицева, виворітна, лицева. Оцю лицеву ми накидаємо на цих дві. Ось так, перекидаємо їх через спицю, ось так. І тут тепер прив'язуємо одна лицева, накид, одна лицева. Далі виворітна петля.
Знов така сама маніпуляція з трьох петель. Третю петлю перекидаємо через попередніх дві. Ось так. І цих дві пров'язуємо лицева, накид, лицева, виворітна. Тепер в нас таке саме перехрещення чотирьох петель, тільки в ліву сторону. Знімаємо дві лицевих на додаткову спиці, залишаємо перед роботою. Ці, що в нас на спиці, дві пров'язуємо, одна лицьова, одна виворітна. Повертаємо з додаткової спиці, пров'язуємо двома перехрещеними лицевими. Одна і друга. Ой. І друга. Далі дві перехрещених лицевих. Один, два. Дві виворітних, дві через одну перехрещені лицеві. Так, одну знімаємо на додаткову спицю, залишаємо за роботою. Дві перехрещених лицевих. Один, два за передні стіночки. Тепер цю, що залишилося, пров'язуємо, повертаємо на спицю, пров'язуємо виворітною. І ще дві виворітних. Один, два. Тепер з цією косою робимо те саме, що з попередньою. Дві схрещених лицевих. Один, два. Далі накид. Дві разом лицевою за задні стіночки. Тепер дві лицевих за передні стінки. Для цього розвертаємо цих дві петельки, щоб передня стіночка була до нас повернута, і дві разом пров'язуємо. Накид і дві перехрещених лицевих. Одна і друга. Три виворітних. Один, два, три. Так, 12-й ряд. Так, 12-й. Так, розвертаємо роботу. Три лицевих. Ой, точніше, першу знімаємо, дві далі лицевих. Один, два. Дві виворітних перехрещених. Один. За задню стінку. Два. Чотири виворітних звичайних. Один. Там у нас накид. Дві разом, це теж дві разом і накид. Їх усі пров'язуємо просто звичайними виворітними. І знову дві перехрещені, там були лицеві, зараз перехрещені виворітні, дві перехрещених виворітних.
Так, 3 лицевих. 1, 2, 3. 2 перехрещених виворітних. 1, 2, 2 лицевих, 4 перехрещених виворітних. 1, 2, 3, 4. Так, тепер пішли у нас лицева, виворітна, лицева, виворітна. Скільки тут раз? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 петель по черзі лицева, виворітна. Лицева, виворітна. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ми 13 петель пров'язали, чергуючи лицеву і виворітну. Так, далі 4 схрещених виворітних. 1, 2, 3, 4. 2 лицевих, 1, 2, 2 схрещених виворітних, 1, 2, 3 лицевих, 1, 2, 3, 2 схрещених виворітних, 1, 2, 4 виворітних, 1, 2, 3, 4. 2 схрещених виворітних, 1, 2, 2 лицевих і 1 виворітна. І ряд у нас закінчили. Ми закінчили ряд 12. Наступний ряд у нас буде 13. Так, 13 ряд.
Першу знімаємо, дві виворітних, 1, 2. Далі дві лицевих перехрещених за передні стінки, 1 і 2. Далі накид, дві разом лицевою за задні стінки. Розвертаємо дві петлі іншою стінкою і пров'язуємо дві разом лицевою за передні стінки. Накид, дві лицевих перехрещених, 1, 2, 3 виворітних, 1, 2, 3. Далі у нас йде перехрещення 4 петель, 2 на 2 у ліву сторону. Знімаємо на додаткову спицю дві петельки, пров'язуємо дві виворітних, повертаємо і пров'язуємо їх лицевими схрещеними. 1, 1, 2. Далі те саме робимо, тільки в іншу сторону, вже з нахилом управо. Знімаємо дві петельки, залишаємо за роботою, пров'язуємо дві лицевих схрещених, 1, 2, так, повертаємо і пров'язуємо їх одна виворітна, одна лицева. Одна виворітна, одна лицева. Зіскочила. Ще одна виворітна. І далі робимо знову ось такі оце сіточку. Так, три петлі пров'язуємо з перекидом. Третю петлю перекидуємо через першу і другу. А першу і другу пров'язуємо лицева, накид, лицева. Ось так. Знову виворітна. Знову три з перекидом. Перекидуємо третю через першу і другу. Перша лицева, накид, лицева, виворітна. І ще раз так само. Третю перекидаємо через першу і другу. Лицева, накид, лицева. У нас потім оця така вафелька виходить. Так. Далі одна виворітна. Тепер робимо перехрещення 2 через 2 у ліву сторону. Знімаємо на додаткову спицю дві петельки, залишаємо перед роботою. Ці, що ззаді, ми пров'язуємо одна лицева, одна виворітна.
Далі ці повертаємо і пров'язуємо схрещеними лицевими. Ось так. 1, 2. І далі робимо перехрест у праву сторону. Дві знімаємо, залишаємо за роботою. Дві лицевих схрещених. 1, 2. І з додаткової спиці пров'язуємо двома виворітними. 1, 2. Далі 3 лицевих, ой, 3 виворітних. 1, 2, 3. Тепер 2 лицевих схрещених. 1, 2, накид. 2 разом лицевими за задню стіночку. Розвертаємо і 2 разом лицевими за передню стіночку. Накид, 2 лицевих схрещених. 1, 2 і 3 виворітних. 1, 2, 3. Так, і закінчили ми 13 ряд. 14. 14 ряд. Так. Ну, тут те саме. Так. Там, де були схрещені лицьові, пров'язуються схрещені виворітні. Де були звичайні лицьові, то звичайні виворітні. Ну і де... <laughs> Так, добре. Першу знімаємо. 2 лицевих, 2 схрещених виворітних. 1, 2, 4 виворітних, 1, 2, 3, 4. 2 схрещених виворітних, 1, 2, 2 лицевих, 1, 2, 5, 2, не 2, 5 лицевих, 1, 2, 3, 4, 5. Тепер 4 схрещених виворітних. 1, 2, 3, 4.
Тепер до наступних оцих чотирьох схрещених лицевих, ось тут, де вони зійшлися, ось тут і тут, ми в'яжемо через один лицева, виворітна, лицева, виворітна. Потім отут, де 4 схрещених виходять, і так само тут в дзеркальному порядку все пров'язуємо самостійно. До кінця пров'язуємо 14 ряд. Повернемося в 15-му. Продовжуємо 15 ряд. Так, першу петлю знімаємо, дві виворітних, 1, 2, дві лицевих схрещених, 1, 2, накид, дві разом лицевої за задню стінку, дві лицевих за передню стінку, перевертаємо їх, дві разом, накид, далі дві схрещених лицевих, ой, що це таке? 1, 2. Далі 5 виворітних, 1, 2, 3, 4, 5. Так, перехрещення 2 через 2 в праву сторону. Знімаємо дві петельки на додаткову спицю, залишаємо за роботою. Дві лицевих пров'язуємо перехрещеними. 1, 2. Так, далі. А що в нас тут? Так. І тут цих дві, виходить, теж ми пров'язуємо так само лицевими перехрещеними. Зараз так, повертаємо їх на ліву спицю і пров'язуємо лицевими перехрещеними. Так, далі виворітна петля. Далі пров'язуємо три лицеві перекидом, так? Третю лицеву петельку накидаємо на попередніх дві. Їх пров'язуємо як лицева, накид лицева.
Далі виворітна. Знову третю петельку перекидаємо через перших дві. Їх же пров'язуємо як лицева, накид лицева. Виворітна. Знову третю через першу і другу перекидаємо, лицева, накид лицева, виворітна. І ще раз третю через перших дві перекидаємо. Далі лицева, накид лицева, виворітна. Далі перехрещення 4 петель у ліву сторону. Знімаємо перших дві петлі, залишаємо перед роботою. Цих дві пров'язуємо лицевими перехрещеними. 1, 2. І ці дві петлі, що ми повертаємо, також пров'язуємо лицевими перехрещеними. 1, 2. Далі 5 виворітних. 1, 2, 3, 4, 5. Дві лицевих перехрещених. 1, 2. Накид, дві разом лицевою за задні стінки, дві разом лицевою за передні стінки. Розвертаємо їх за передні стінки, накид, дві лицевих перехрещених. 1, 2, 3 виворітних. 1, 2, 3. Так, 16 ряд. Продовжуємо. Так, ну все те саме, так як лежать петлі, але в тих місцях, де у нас перехрещені лицеві, в'яжемо перехрещені виворітні. Не буду затягувати відео, пров'язуємо 16 ряд самостійно. 17 ряд. Першу знімаємо, дві виворітних, дві лицевих перехрещених, накид, дві разом лицевої за задні стіночки, дві разом лицевої за передні стіночки, не забуваємо розвертати петельки. Накид, дві лицевих перехрещених, Так, 3 виворітних. 1, 2, 3. Перехрещення 4 петель у праву сторону. Знімаємо 2 петельки на додаткову спицю, залишаємо за роботою. Дві лицевих перехрещених. Так, ой, всі три треба захопити, а я їх не захопила. Так, дві лицевих перехрещених. З додаткової спиці дві виворітних. 1, 2. Далі перехрещення в ліву сторону. 1, 2 залишаємо перед роботою. Дві лицевих перехрещених. 1, 2. І повертаємо теж дві лицевих перехрещених. 1, 2. Одна виворітна. Три петлі перекидом. Перекидаємо третю через першу і другу. Першу і другу прив'язуємо лицева, накид, лицева. Виворітна. Третю перекидаємо через першу, другу. Лицева, накид, лицева. Виворітна. Третю перекидаємо через першу і другу. Лицева, накид, лицева. Виворітна. Робимо перехрест у праву сторону. Залишаємо дві петельки за роботою. Дві лицевих пров'язуємо в схрещені. 1, 2. І з додаткової спиці теж дві лицевих схрещених. 1, 2. Далі перехрест у ліву сторону. Знімаємо на додаткову спицю, залишаємо перед роботою. Пров'язуємо дві виворітних петлі з додаткової спиці лицевими схрещеними.
Ой-ой-ой, тікають петельки. Та що ж це таке? Не можу захопити всі три. 1, 2, ой, 2, 3 виворітних, 1, 2, 3. 2 лицевих схрещених, 1, 2, накид, 2 разом лицевою за задні стіночки, 2 разом лицевою за передні стіночки, розвертаємо петельки, накид, 2 лицевих схрещених, 1, 2, 3 виворітних, 1, 2, 3. Так, 18 ряд. Так, 18 ряд, знов те саме, пров'язуємо так, як лежать петлі, лишень в тих випадках, де в нас пров'язувалися лицеві схрещені, ми їх пров'язуємо виворітними схрещеними. Там, де лицеві звичайні, виворітні йдуть теж звичайні. Пров'язуємо самостійно 18 ряд.